Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Це я в домашньому платі. Іду на смітник. От. Бачите, яка я. Волоси одросли, ну нічого, мені нравится, все нормально. Іду на смітник, це їхній. А, зараз ще 7 немає. Ще немає 7 часов. Ой. Отак. Це я вже другий раз виходжу. Перший раз ось покажу вам квіточки такі. Жарко так. Тут не можна в футбол грати, не можна ставити лісапети. Такі тут квіточки у них. Хтось поливає, бачите, полите зраночку. От. Жарко ви собі не вважаєте. Сьогодні ми нікуди не йдемо, бо якщо б ми вже йшли, то Ната б уже готувала б каву, а я б уже була в купальнику і в сарафані. <laughs> Вирішили сьогодні нікуди не йти. Чого не йти? Ну, ви знаєте, ну, в мене ця жара, ну вона мене задавлює, пробачте за те, що я так скажу. Ну, що воно таке, квітка якась он, біла, цвіте така, і так багато там бджолків літає. Дуже жара велика. От 7 ще немає, вже така спека. Вже така спека, що не вийдеш. Не вийдеш. Просто що треба винести сміття, так я оце й пішла. От. Можна було б поїхати нам до пляжу. Ми вчора були з Натою на пляжу. Були вчора на пляжу. Хорошо так накупались, але ми недовго. Ми о 8 приїхали. І, ні, у 8:20 ми приїхали, у пів дев'ятого ми зайшли в воду і в 11 ми вийшли із пляжу. 1,5 години. 1,5 години. Ну я вам скажу, що цього було дуже достатньо. О, жіночка теж несе сміття. Цього було дуже достатньо, тому що тоді вже далі іде сильна жара. Сильна жара. Ми пішечки пройшли до магазина Lidl, зайшли в магазин Lidl, купили за 3 євро пакет.
От. Що там було в пакеті? Значить, там було 1,5 кіла картоплі хорошої, здорової. Там було яблук 7 штук, ну, грам 600, голден, хороші такі, три банана замечательних, дві здорові перчини. І тоді ще там було кабачків, мабуть, кіла півтора кабачків. От. І що там ще було? Оце і все. Ну, це і все. Ну, коротше, ми так з Натою посчитали. Ми ж все поперевісювали. Мені ж було цікаво, чи воно соответствує тому, що вони продають по 3 євро. Я вам скажу, дуже соответствує. Дуже. Потому що ми заплатили 3 євро, а ми посчитали там більше, ніж на 7 євро. Такі пакети, продукти всі дуже хороші. Ну, от. Ну, я так трошки заглядала в пакети, там і другі були. Там були такі, що там і морква, і сині. Ну, сині нам би треба були, а морква ні, бо в нас була своя морква, ми купували. От. Ну і тоді Массімо вдома робив вчора. Він собі зробив овочеве рагу. Оце кабачки, перець, цибуля, от, морква, картопля, гіркий перець, томат. Він таке овочеве рагу собі зробив. А я ото подивилась в його пательню, у нього така глибока пательна, воно так пахтить, але я не покуштувала, бо я знаю, що він туди гіркий перець кладе, то я таке не хочу їсти. <clears throat> І кладе багато. <clears throat> Я би трошечки так, ладно, вже я покуштувала. І мені так захотілося. Він ото цілу перчину, здорові такі перчини, отакі перчини були. От, а одна осталася. І я взяла собі, стушкувала ото перець, кабачок, картоплю, цибулю, моркву, томат, паста, от, олія хороша, та олівкова. І так хорошо я собі стушкувала, і так хорошо я поїла на вечір. А Ната тушкувала картоплю з курчатами, з ніжками. Теж я трошечки покуштувала і все. А тоді вечором морозку їли. Я дивилась кіно, Ната поставила мені. А вони там своє якесь кіно італійське дивилися мені. Я дивлюсь про поліцейських. Я люблю такі кіно. От.
Ото такий день пройшов. А, ми ще ж кавуна купили. Ми ще купили кавуна, ото ми як у Лідлі скупилися, сіли на бусика, під'їхали там, може, зупиночки три. Сіли на десятку, під'їхали і зайшли в Коп біля нашої зупинки, магазинчик. І взяли кавуна. От, хороший такий кавун, великий. Вони по 69, ну, по 70 центів, там на 5 з чимось. От отак от. Ось я вже повернулася. Сміття викинула, повернулася. Трошки пройдуся та й піду додому. Каву робитиму. Робитиму каву. Так. Не знаю, що вам розказати. Оце сьогодні Ната казала, пошли на пляж. Кажу: "Наточка, дітка, не хочу я пляжу, не хочу. Така жара." Я би на автівці, Массімо вчора робив вдома, але не захотів і сам на пляж їхати на автівці. Зовсім не захотів. А тому що дуже жарко. Дуже-дуже жарко. Ото собі приготував. О, бачите, люди як той сушать. Сушать як усе. От. Отакі справи. Так що бувайте здорові, щасливі, хороші. Зараз я вам ще там трошечки пройдуся та й піду додому. Дома буду щось. Ната ще спить, Массімо вже буде збиратися на роботу йти. А ми з Натою пізніше кави поп'ємо та щось удома будемо робити. А що робити? Не хочеться по жарі нікуди. Квіточки ось вам покажу. Бачите, яка трава жовта, покошена, але її ж немає, вона не росте. Ось така квітка якась. І ото там ще покажу квітку. Ну, тут зараз сонця нема. Так, із-за дома воно не вийшло сонце за домом. Але все одно вже так жарко, так парко. От. Що взагалі. Ось така квіточка красива. А ото, бачите, об'яву начепили, щоб діти ото в м'яча отут не грали. А та чого їм не грати отут, скажіть? От що, хоча я скажу, чого. Оце ж, бачите, отой дім, оцей дім, оце фонарі нові поставили, лампи, да? Оце ж сплачують хто?
Мої жильці оцього дома і жильці отого дома. Оце сплачують за те, що траву чотири рази на рік косять, оці лампочки міняють, отут прибирають. Ну, вони й не хочуть, щоб тут хтось. Ну, а діти ж, знаєте, все одно ж он помалювали. Чи дорослі ж прийдуть з дітками в бар. Дорослі сидять в барі всередці або на вулиці, а дітям що робити? Ну, вони отут граються. Що вони будуть придержуватися того, що не можна? Ні. Вони граються, бо їм хочеться чим займатися. От такі справи, дівчатки, мальчики. Так що оце все вам розказала. Будемо вдома. Не знаю, 36 сьогодні Ната казала. 36, зараз уже 32. 36. Така жара в Італії, така жара, що страшне. Є такі регіони, туди більше на юг. Ми ж на севері, а то на юг туди більше, що навіть не дозволяють робити. Оце десь з 12 до 4 не дозволяють. Люди виходять на роботу з 4 ранку, щоб оце такі, якщо, наприклад, дорожні якісь роботи роблять, ремонтні у тому, у хатах, на домах, оце таке, що ну, невозможна жара. Невозможна жара, поэтому не дозволяють. Ото такі справи. Оце вам все розказала, показала. Отут то ж табличка, не можна собак виводити. Ну, правильно, ну що то собаки будуть срати? Хоч воно й повигоряло все, хоч тут і зелені мало, але ж трошечки ж радує глаз така зелень якась. Дерева ось якісь, а це якісь бубочки якісь, не знаю, що воно таке. Це квітки якісь були. Це не той, не олівкове дерево, ні. Ото такі справи. Ну, бувайте здорові, мої хороші. Всього вам доброго, всього вам хорошого. От, обіймаю всіх, цілую. Па-па!